Ну все, на цьому закінчився бліц. Дякую, Саш. До побачення. З нами був Степанюк Олександр. Найшвидший випуск.
Полетіли FIFA.
Всім привіт! Сьогодні нарешті до нас завітав Степанюк Олександр! У! Привіт, привіт, привіт! Давай, у нас буде декілька запитань до тебе, декілька блоків навіть запитань. І по ходу, можливо, з'явиться ще якісь запитання. Отож, давай, перший блок, він такий бліц, швиденько, цікаво, що ти там подобається, не подобається. По-перше, коли вітати тебе з днем народження? Коли в тебе день народження?
День народження у мене 18 лютого.
21-18 лютого. Добре. Що це за знак зодіаку виходить?
Водолій.
Водолій. Тобто ти така людина покладиста, да? Ти не любиш вступати в суперечки.
Ну,
Як знак зодіаку впливає на тебе?
мама моя говорить, що водолій — це найкращий знак зодіака, і я, в принципі, їй вірю.
Ну, а чого?
Ну, він такий неконфліктний, досить розважливий, багато думає, аналізує, але в цілому людина, знаєте, така емпатична, симпатична в цьому плані.
Угу. Тобто ти людина емпатична, симпатична, да?
Саме так.
<laughs> Добре. Скажи, який твій улюблений колір?
Червоний.
Червоний. А улюблений фільм? Чи фільм, який на тебе ну, повпливав, чи враження дуже сильне викликав?
Ну, я б не сказав, що попливав, але в свій час мені дуже подобались трансформери.
<laughs> Весело було б сказав, трансформери мене так повпливали, змінили мій світогляд. <laughs>
Особливо Меган Фокс.
О, Меган Фокс ще в підлітковому віці. <laughs> Це дуже прикольно, да. Скажи, яка твоя улюблена книга?
Тут складно, тому що насправді читаю дуже багато і виділити щось одне складно, адже намагаюся брати до рук як і науково-популярну літературу, так і художню. Але, мабуть, особисто для себе запам'ятав дуже сильно свою першу таку цікаву, прикольну книгу, а саме Всеволод Нестайко «Тореадори з Васюківки», адже вважаю її початком оцього свого сходження до читацької вершини. Тому, мабуть, відзначу її.
Добре. І останнє запитання Бліцу. Скажи, яка музика грає в тебе в навушниках? Що тобі подобається? Які стилі, виконавці?
Зазвичай таких людей називають меломанами, але я не зовсім впевнений, що це підходить до опису мого плейлісту. І сучасне українське щось є, без червоної калини, якщо що. Зарубіжні треки. Раніше дуже подобався гурт Imagine Dragons. Хотів навіть був сходити на концерт, але, на жаль, не вийшло.
Imagine Dragons. Добре. Ну все, на цьому закінчився Бліц. Дякую, Саш. До побачення. З нами був Степанюк Олександр. Найшвидший випуск.
Полетіли FIFA!
<laughs> Отож, давай почнемо, напевно, про двіжок трішки, а потім вже і просто про життя. Скажи, будь ласка, ну я то знаю, як ти дістався до двіжка і як в тебе по династії трішки перейшло. Ось, але взагалі, як ти потрапив дитиною у двіжок, і потім як же ти став вожатим у двіжку?
Насправді потрапив у двіжок дитиною не зовсім класичним шляхом, не через якусь путівку, або навіть не через, як вже було згадано, родинний шлях, адже моя сестра досить довго працювала вожатою, і здавалося б, якщо працює сестра, то десь там і брат може затисатися до дитячого колективу. Але так як до старшої школи я грав у футбол і зазвичай влітку їздив на збори, то лишень з часом, як уже закінчив з цією секцією, з'явився час влітку. І напередодні літа був кубок дитячої ліги сміху, і команді, яка там виграла, надавали сертифікат на певну суму на всю команду на поїздку саме до дитячого табору «ДВІЖОК», так як він був основним, так мовити, спонсором, організатором і тому подібне. От, і моя команда «Сьогодні можна все» брала участь у цьому кубку, там, по-моєму, одразу була фінальна стадія, може і підфінальна.
Це просто літній кубок був.
Літній кубок був, звичайно, от одна гра, і ми перемогли, тож наша команда отримала сертифікат, і я разом з Вікторією Свинобій відвідував табір «ДВІЖОК» саме за рахунок оцього сертифікату.
Да.
Адже всі інші члени команди були вже, скажімо так, досить старші, у них там були плани на літо більш пов'язані з вступом до вищого навчального закладу і тому подібне. Тож, по суті, серед членів команди тільки ми вдвох їздили.
Ти їздив дитиною у двіжок всього один раз, і після цього вирішив працювати вожатим. Скажи, будь ласка, які твої були перші емоції, сподівання, що ти собі думав, коли їхав вже працювати вожатим у дитячий табір «ДВІЖОК»?
Насправді, мабуть, у момент, коли починалися закручуватись певні бюрократичні моменти з оформленням документів і тому подібне, я на той момент ще не усвідомлював тієї відповідальності, яка буде лежати на мені. І лишень коли ми підходили до автобусу, я бачив батьків, як вони приводять своїх дітей, і там також є певні штуки-дрюки з документами. І лише цей момент, коли тобі продають дитину, кажуть, от вона буде в твоїй команді, ти будеш її вожатим, тільки тоді я по-справжньому, мабуть, відчув оцей момент відповідальності і якоїсь тієї важливої місії, адже на тобі дійсно На твої плечі покладено зробити це літо, цей шматочок дитинства якимось класним, незабутнім, веселим, емоційно насиченим. І в цей момент я зрозумів, що якщо я тут, якщо обставини Всесвіт привів мене сюди, значить я можу це зробити. І якийсь початковий мандраж на початку був, але з часом, за рахунок якихось взаємодій всередині команди вожатих, за рахунок, знову ж таки, в першу чергу взаємодії з дітьми, адже вони тобі з часом довіряють, відкриваються, і ти емоційно по-дитячому проживаєш це літо разом з ними.
Що для тебе найважче і найлегше у роботі вожатого?
Мабуть, найважче і найлегше одночасно це робота вожатого, тому що, здавалося б, найважче, мабуть, в кінці зміни, коли ти відчуваєш всі ці емоційні перетрубації, які відбулися з тобою за досить короткий проміжуток часу, а кожен день проходить на досить високих швидкостях, так би мовити, інтенсивність різних активностей велика. І, по суті, нема часу, коли відпочити, але це і також приносить найбільше задоволення, і тому, здається, найлегше, адже ця от робота вожатого, вона не зовсім сприймається як робота на якомусь там з своїх внутрішніх рівнів. Але в той же момент це і найскладніше в ній, адже графік не нормований, якщо можна так сказати. Проте оця от енергетична емоційна перезарядка – це також, мабуть, найдрайвовіше і найприкольніше, що є у роботі вожатого.
Розкажи якусь цікаву історію з життя, можливо, дитиною тебе, або вожатим, або і те інше.
Окей, що стосується життя дитини, я дуже пам'ятаю цю зміну фентезі, адже вона була насичена, там я познайомився з прекрасною людиною Нікітою. І у нас з ним було багато різних фішок, ми і пісні <laughs> співали про материнський рушник, і різні, знаєте, там, ну, трюки робили. І у нас був трюк, він називався «Ластівочка», і я думаю, всі знають, як це виглядає, коли хтось стає ластівочка, там, розпрямляє свої руки-ноги. Але фішка була в тому, що Нікіта стояв на певній відстані від мене, і я з розгону влітав якби в нього, і він мене отак от піднімав. Знаєте, як на фігурному катанні. Ось така у нас з ним була фігура. Я, по суті, був фігуристкою, він моїм партнером, який мене підтримував, моїм атлантом. От. Проте був один, на жаль, випадок, коли мій атлант трішечки посипався.
І я з розгону <laughs> влетів в нього, і ми впали на асфальт. На жаль, це було не в спортивному залі, це було саме на вулиці, на асфальті. І наші вожаті були не зовсім задоволені тим трюком. Проте, якщо мені не зраджує пам'ять, на сцені одного разу ми його показали, і там він, слава Богу, вдався. Так, ми його виконали на славу. Проте така репетиція мені запам'яталася.
Тобто Нікіта ще був дитиною в таборі, да, тоді? Ти з одної команди був, да?
Саме так.
Тобто Нікіта почав гробити людей, до того це стало мейнстрімом, да? Наскільки я знаю, в тебе дуже цікава майбутня професія, і ти де ти навчаєшся зараз, да? Розкажи нам трішки, ну, тобто просто пересічному глядачу це дуже незвично і дуже цікаво, саме на кого ти навчаєшся і яка майбутня твоя там спеціальність, чим ти в майбутньому будеш займатися.
Отож, наразі я навчаюся в Київському національному університеті імені Тараса Шевченка, а саме в навчально-науковому центрі Інститут біології та медицини за спеціальністю біологія. Не біотехнології, не біомедицина, отака от класична проста біологія. І з певного курсу там є спеціалізація, а саме моя спеціалізація – це фізіологія, анатомія людини і тварини. І я вивчаю, як функціонує людське тіло. Саме от, що стосується фізіології, це аспект функціонування оцих анатомічних структур, як вони утворюють систему органів і взаємодію між цими системами. І найбільше мене цікавить безпосередньо центральна нервова система і її головний орган, головний мозок. І в подальшому хотів би заглибитись саме у вивчення оцих нейробіологічних моментів, тому що ще зі старшої школи мама в певний момент купила мені книжку про нейрохірургію, але з того часу я трішки переключився на нейробіологію, і от такий мій академічний вже більш пошук триває і досі, і в майбутньому хотілося б долучитися до якихось от досліджень, можливо, в лабораторії, або, можливо, якщо ви там, не знаю, що читали, коли великі опитувальники там роблять томограму мозку, або, можливо, вимірюють рівень гормонів, температуру, різні реакції, які відбуваються ще до того, коли людина це усвідомить. От подібного плану експерименти досить цікаві, і, можливо, мені в майбутньому вдасться долучитися до якоїсь експертної групи саме в плані питань функціонування нас самих.
Уявляєте, наскільки дві різні системи у людини зараз співвідносяться? Тобто він настільки цікаво і настільки научно займається наукою і працює з дітьми в таборі. Наскільки це два різні світи <laughs> для тебе.
Дякую, це дуже цікаво, дуже прикольно. Я тобі бажаю розвитися в цьому, бажаю для того, щоб в Україні було якномога більше інвестицій і грантів, для того, щоб можна було вивчати все це, залишаючись в Україні, а не їхати кудись навчатися за кордон. Розкажи, будь ласка, яке в тебе хобі? Тобто ми вже знаємо, що ти займався професійно футболом дуже довгий час. А чи зараз є в тебе якесь хобі?
Ну, якщо хобі вважати те, що ти полюбляєш робити у свій вільний час, то це однозначно я люблю читати книги. Як я вже згадував, як і науково-популярну літературу, так і художню. Також, дійсно, я, як я вже згадував, в школі і до старших класів займався футболом. Не зовсім сказав би, що прям професійно, але нехай. І наразі граю за любительську команду в форматі 8 на 8 з моїми, скажімо так, товаришами зі шкільної тусовки. От, просто хлопці також займалися футболом в свій час. Наразі вже настільки долучатися немає ні часу, ні ресурсу, адже всі обрали якийсь свій інший шлях, проте хочеться там раз на тиждень зібратися і пограти з тими, хто це вміє, хто це може і знаходить час безпосередньо.
Чи подобається тобі подорожувати? Яке найзапам'ятовіше місце було, де ти подорожував, ну, за своє життя?
Так як наразі можливості не дозволяють подорожувати за кордон, в Україні я почав вивчати, так би мовити, західну її частину, міста по типу Франківська, Чернівців, Львову, Луцьку, Ужгорода. І в цілому мені дуже приємно і радісно, що в нас є така велика кількість цікавих місць, і в цьому плані я також продовжую свій ресерч по Україні і сподіваюся, що в майбутньому зможу подорожувати більш східно.
Окей, що більше запам'яталось? Яке саме місце, яке на тебе ну, вразило тебе? Що ти не очікував, можливо, чогось, чи навпаки там вау просто було, чи навпаки не вау?
Була одна мандрівка, коли ми за один раз об'їхали три міста України, а саме Чернівці, Франківськ і Львів. І серед цих міст, мабуть, найбільше запам'яталися Чернівці, тому що від Львову, в принципі, те, чого ти очікуєш, да, за своїми якимись туристичними міркуваннями і вподобаннями, він тобі абсолютно дає. Івано-Франківськ – хороше місто, але воно досить таке маленьке, локальне, затишне, прикольне. А от Чернівці, мабуть, це щось середнє між цими двома, і вони справили враження найбільше, особливо Чернівецький університет. Не знаю, я багато разів бачив його на якихось фотографіях чи відео, але коли ти бачиш це В своєму житті. Ти реально очікуєш, що от-от за рогу вийде якийсь Гаррі Поттер з Дамблдором і поведе тебе в цей Хогвартс. В житті виглядає дуже круто, нереально, і оце, от, мабуть, одне з найяскравіших вражень протягом моїх подорожей.
Окей, в мене є для тебе запитання. Я просто як один з організаторів Київської шкільної ліги сміху знав про те, що ваша команда досить пристойно представляла нашу столицю. От, і ви їздили багато по регіонам і виступали в шкільних лігах. Який виступ і в якій лізі тобі найбільше запам'ятався і чому?
Безумовно, я не можу не згадати Сумську лігу сміху, адже туди команда їздила найактивніше, і дійсно ці виїзди завжди <laughs> запам'ятовувалися цікавими пригодами протягом виїзду наших. Фух.
Ви дійшли до фіналу тоді, да? Здається, чи ні?
Так, в одному з сезонів ми дійшли до фіналу, але в самому фіналі я вже участі не брав. От. Так.
Так який виступ? З Вірастюком, коли у вас було, чи ні?
Ні, це був виступ у фіналі. Мабуть, найбільше мені запам'ятався півфінал, тому що була частина виступу, коли на сцені був тільки я і наш супертренер Артем Сагітов. І в один з моментів я забув текст. І зазвичай такі штуки дуже сильно запам'ятовуються, тому що тут найважливіше, як ви виходите з цієї ситуації. І тоді в нас дійсно вийшло дуже класно вийти з ситуації, адже я забув текст, але я вже і не мав нічого говорити, я мав просто піти зі сцени. І от стою на нього, дивлюсь, думаю, щось йому щось сказати, щось машу рукою, і він по очах бачить і розуміє, типу, що я не второпаю, що я тут уже не маю бути, що я вже за сценою, в мене немає ніяких слів, я тут ні до чого, далі вже йде частина тільки тренера. І він мені каже: Саша, типу, все, ти йдеш, ти уходиш. Я говорю, так, каже, Саша, давай. І в якийсь момент зал просто сміється, тому що вони думають, що це по сценарію, але потім вони викупають, що це я провтикався, і мені треба було піти зі сцени, і починають сміятися ще більше. Тому, в принципі, ми досить добре вийшли з цієї ситуації, яку я, на жаль, утворив, тому що був випадок в Київській, ну це була не Ліза сміху, це був саме КВН, якщо дозволите, ще в КПДЮ. І там також була мініатюра, і суть була в тому, що в кінці мініатюри я мав виконати іграшковий банан на сцену. От. І ось вона несеться, несеться. Репліки між мною і моїм партнером, так би мовити, відбувається. І в певний момент я розумію, що в мене немає цього банану і викидувати нема що. Ну, я так просто рукою махнув і пішов в тишу. На цьому мініатюра закінчилась.
А жарт був на тому, да, що мав бути саме банан.
Ну так, тобто, по суті, протягом мініатюри ніяких сломів, ніяких цікавих смішних моментів не було. Це йшло саме до цього фінального моменту, коли я мав викинути банан. Але я його забув, тому я просто махнув рукою, і от так глядачі на нас махнули рукою тоді.
І глядачі, що відбулось, да, взагалі?
І все.
Прикольно, бачите, от ми зачепилися з такою за те, що для тебе ближче, те, що для тебе емоційніше, це велика частина дорослого життя в школі, да, це саме гумор. Твоє почуття гумору тобі допомагає по життю? Можливо, є якийсь приклад, коли реально твоє почуття гумору тобі допомогло або там змінило ситуацію.
Насправді я дуже радий, що дійсно в старших класах потрапив до шкільної команди КВН, а вже і потім ми грали в Лігу сміху. Адже, ну, скажімо так, задатки гумору і артистизму в мене були, адже я брав участь у різних шкільних виставах, виступах на сцені, концертах і так далі. Але оце от саме момент дійсно почуття гумору, а не просто коли людина каже щось смішне, чи непристойне, чи тупе, я не знаю, і з цього всі ржуть або з неї всі ржуть. І от саме момент якихось тренувань, спроб імпровізації, роботи, якоїсь взаємодії з людьми, які в цій сфері, ну, професійно займаються, так, з нами тренера працювали, і якісь там сценаристи, це все розводити, ставити, придумувати. Я думаю, що це в цілому допомогло мені трішечки сформувати оте почуття гумору, яке є в мене наразі, адже його зазначає досить широке коло моїх людей. І я дійсно, скажімо так, протягом свого життя доводиться зіштовхуватися з різними людьми, але коли ти відчуваєш або бачиш по жартам, по їхньому рівню, що ця людина десь була задіяна, то це одразу було видно, що людина десь писала щось, або ставила, або на сцену безпосередньо виходила, і там вже рівень жартів, наскільки він, можливо, десь був би банальний чи трошки грубий, але він все одно прикольний, класний і дійсно смішний. От, на мою думку, почуття гумору, що стосується по життю, дозволяє дійсно помічати в якихось банальних побутових ситуаціях якусь нотку іронії, нотку якогось, можливо, насміху від всесвіту, але це допомагає проходити якісь складні, я не знаю, чи насичені, напружені стресові моменти легше. Тобто в моєму житті, я думаю, гумор грає роль антистресу, розрядки.
Але ти більш автор чи актор?
Мабуть, актор-імпровізатор, адже найбільше на сцені давали от якісь ролі в різних мініатюрах і на, як називається конкурс, розминка. Зазвичай на розминку основні от якась генерація ідей того, як будемо відповідати, оці всі бали отримували за рахунок там моєї якоїсь взаємодії з командою. Також був момент, коли від моєї школи в київському КВНі... Це у мене.
Людина, котра виступала на сцені і розуміє, що або потрібно викласти, або поставити на вібросигнал. Да.
Так от, повертаючись до шкільних років КВНу, наша школа в один момент представляла дві команди в Києві, і друга команда, це була команда малюків, вона називалася «Посіпаки». От, і там дійсно були всі малюки, і ну, зрозуміло, що на розминці ця команда самостійно складно, так би мовити, за рахунок свого віку і недосвідченості зможе відповідати. Тож в певний момент на сцені я бігав між двома командами і придумав відповідь туди і сюди. От.
Да, це тоді, коли в фіналі виступали, да?
Так, і ми їм програли.
І ви програли малюкам.
Саме так, ми були на другому місці, вони були на першому. От.
Але прикольно. Там були дуже кумедні посіпаки. Давай, ще тепер запитання є від наших читачів в Інстаграмі. Ось, деякі я не розумію, але, напевно, для тебе вони будуть. Так, питають. Пане Олександре, коли у Львів? <laughs>
Насправді, можливо, <laughs> найближчим часом завітаю, адже місто досить сподобалося, там є свої знайомі і цікаві місця, які, на жаль, не встиг відвідати минулого разу.
Угу. Давай так, я перефразую трішки. Де ти черпаєш натхнення по життю і у роботі в таборі?
Напевно, в першу чергу це буде література. От саме коли дозволяєш собі якусь розрядку, чи вивчаючи якийсь науково-популярний твір, якщо можна це так назвати, або навпаки, коли ти читаєш художню книжку, вбачаєш якусь філософію, в першу чергу проєктуєш це на життя і якось надихаєшся і перезавантажуєшся. І другий основний момент – це, звісно, моє оточення, люди, які вміють підтримати, прикольнути, допомогти, підказати. Коли вони нагадують мені, що дійсно батарейка всередині не має сідати, тому що ще багато ідей, багато ентузіазму і багато всього ще треба встигнути.
Дякую. І давай останнє запитання на сьогодні. Що ти побажаєш собі через 5 років? От просто передивишся це відео, і що б ти зараз, Олександр, у 2023 році бажаєш собі енну кількість років вперед?
Через 5 років, напевно, хотілося побажати
Давай якийсь челендж, може, з тобою заб'ємось. Давай ти щось поставиш собі якусь мету, і щоб там за 3-5 років її. Ну, одружитися це да, це він вже буде дорослим пацаном, це само собою розуміється. Давай заб'ємо челендж, щоб ти на бехі їздив через 5 років.
5 років я їжджу на BMW.
Да. Ні, ну може іншу марку машини.
Після 10-го року?
Що-що?
Ну, вона має бути випуску машини після 10-го року.
Та немає різниці, якою має бути.
Ну, знаєте, вже забиваємось чи як?
Ні, ну можливо, ти ну, там іншу модель подобаєшся.
Взагалі, якщо говорити відверто, мені подобається марка BMW, тож я не проти. Це було б цікаво. Давайте так, або BMW, або Audi, а четверта дуже подобається.
Да. Якщо є через 5 років, то я тобі купую PlayStation на той час найсучаснішу. Або навпаки.
5 років BMW або PlayStation. Чому б ні? Один раз живем.
Є, давай, спір так спір, оце я розумію. Так що, і тепер, що ти собі побажаєш? Забивка є, а тепер побажання.
Так, поскоріше заробити на BMW. Це раз. А друге, мабуть, навчитися менше стресувати через речі, які не відбуваються, і більш відповідально підходити до речей, які відбуваються. От знайти якусь таку внутрішню гармонію, щоб, знаєте, турбуватися саме про те, що дійсно має значення тут і зараз, або стосується мого життя безпосередньо, аніж розігрувати якісь уявні діалоги чи сценарії, чи персонажів в голові і прийматися через таку маячню.
Окей, дякую. Ну що ж, сьогодні з нами був людина напівкомік, напівфілософ, на повний 100% вважати дитячий табор «ДВІЖОК». Саша. О, папа, до зустрічі на змінах.